Вітайте, учасниця під номером 1 Тетяна Данилець. 18 років, студентка, захоплюється мистецтвом та літературою. Асоціює себе Тетяна з Вінні-Пухом, оскільки так само, як і він, любить багато їсти та ходити в гості. В житті вона ніколи не змириться з брехнею. Життєве кредо – бачу ціль, не бачу перешкод. Серце Тетяни поки що вільне.
Вітайте вашими оваціями учасниця номер 2 Світлана Детенюк. 37 років, має юридичну освіту, працює заступником директора. Понад 5 років займається фітнесом. В Альянсі є клієнтом-універсалом, оскільки ходить на усі види фітнесу. Світлана мріє побувати в усіх куточках світу. Ваші овації.
Шановні друзі, наступна конкурсантка під номером 3 Наталія Римик. 22 роки працює офіс-менеджером у будівельній компанії, захоплюється танцями, спортом і катанням на велосипеді. Завжди цілеспрямовано йде до реалізації своєї мети. Себе Наталя асоціює з Гердою з казки «Снігова королева». Мрія не провести своє життя намарно. Оплески!
Пані та панове, учасниця номер 4 Олена Шакірова. 35-літня заміжня красуня, мама двох дітей. Працює лікарем-стоматологом, захоплюється фітнесом, гірськими лижами та подорожами. Олена не дотримується дієт, однак надає перевагу виключно здоровому харчуванню. В спортклубі «Альянс» більше 3 років. Ваші аплодисменти.
Зустрічаємо наступну учасницю під номером 7 Лілія Васильєва. Перепрошую, учасниця під номером 5 Олена Феценець. 21 рік, заміжня, здобуває дві вищі освіти, займається пауерліфтингом, тайським боксом та довший час фітнесом. Дотримується дієт, мріє написати книгу, асоціює себе Олена з Червоною шапочкою. Життєве кредо – доброта – це мова, яку чують глухі та бачать сліпі.
Пані та панове, вітайте, учасниця номер 6 Наталія Войтичук. 39 років, красива жінка і заміжня. За освітою Наталія інженер-механік, а її хобі – Формула-1. Не дотримується ніяких дієт, мріє поплавати з китом, асоціює себе з казковим персонажем Чебурашкою. Життєве кредо завжди будь собою.
Дякуємо Наталії, запрошуємо учасницю під номером 7 Лілія Васильєва. 35 років. Лілія має досвід роботи у банківській сфері, захоплюється туристичними мандрівками, фітнесом, йогою та рукоділлям. В харчуванні дотримується вегетаріанства. Життєве кредо – якщо дуже захотіти, можна в космос полетіти.
Вітайте учасницю під номером 8 Віталія Мосюк. 19 років. Незаміжня студентка медичного університету. Віталія дотримується дієти. Мріє про всесвітню подорож, вважає, що у цьому світі можна змиритися з усім. Кредо життя – ніколи не здаватися. Never give up, ваші овації, учасниця номер 8.
Дякуємо і запрошуємо конкурсантку під номером 9 Вікторія Шалахова. 18-річна студентка захоплюється танцями та спортом, зокрема тенісом. Вважає, що все в житті можна пережити, коли поруч близькі люди. Асоціює себе з Алісою із країни чудес. А мрія життя Вікторії – велоподорож по усій Україні. Гучніше, гучніше гратуляції, шановні друзі.
Учасниця під номером 10 Катерина Іваночко. 18-річна студентка університету нафти і газу, захоплюється танцями, вільною боротьбою, літературою та вивченням іноземних мов. Вважає, що в житті ніколи не зможе примиритися з бездіяльністю. Життєве кредо Катерини – під лежачий камінь вода не тече.
Ось такі вони учасниці конкурсу, який має назву Міс Альянс-2016. Аплодуємо, аплодуємо, шановні друзі, це тільки початок.
Давайте нарощувати свої аплодисменти, овації, тому що дівчата направду шикарні.